Коли ми чуємо слово лікування, найчастіше уявляємо ліки чи уколи, але є ще інший шлях, більш природний і м'який – це фізіотерапія. Вона використовує сили природи та сучасні технології – світло, тепло, воду, електрику і навіть магнітні поля. Це ніби мова, якою лікарі допомагають тілу відновити рівновагу та знову відчути здоров'я. Наприклад, уявіть, легкий струм м'яко торкається тіла, активізуючи кровообіг. Це гальванізація. Або ліки, які завдяки струму проникають глибше у тканини. Це електрофорез. Є й інші методи – електростимуляція, що допомагає м'язам відновитися після травм, чи електросон, коли струм дарує організму відпочинок і розслаблення. Це звучить складно, але насправді це лагідна підтримка нашого організму. Часом тілу потрібно більше тепла, щоб зняти запалення і біль. Тоді використовують високочастотні методи У В Ч, індуктотермію, мікрохвильову терапію. Вони працюють глибоко всередині, ніби маленькі сонячні промені, що прогрівають суглоби та м'язи. Магнітне поле може зняти набряки і допомогти крові рухатися вільніше, а світлолікування – це вже справжня сонячна терапія. Ультрафіолет зміцнює імунітет, інфрачервоне тепло розслабляє і додає сил. Фізіотерапія не обходиться без того, що дарує нам сама природа. Свіже повітря, море, сонце – це кліматотерапія. Вода, яка лікує у ваннах і душах – гідротермотерапія. А ще звичайний масаж, що повертає тілу легкість та енергію. Сьогодні медицина має ще сильніші інструменти – ультразвук і лазер. Вони діють на клітинному рівні, пришвидшуючи загоєння, знімаючи біль та запалення. Це вже справжня медицина майбутнього, яка допомагає людям почуватися краще тут і зараз. Фізіотерапія – це про гармонію тіла й природи, про можливість одужувати без зайвих ліків завдяки теплу, світлу, воді і сучасним технологіям.
Запрошуємо вас завітати до відділу медичної літератури Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки, де ви зможете ознайомитися з такими книгами по фізіотерапії, як Федорів «Загальна фізіотерапія», Марченко «Фізична реабілітація хворих із травмами і захворюваннями нервової системи», Мухіна «Фізична реабілітація» та інші. Книги по фізіотерапії – це сучасні навчальні посібники та монографії, у яких зібрані знання про лікувальну дію природних і штучних фізичних факторів. Видання знайомлять читачів з основами фізіотерапії, принципами роботи апаратів, методиками проведення процедур та їх впливом на організм людини. Також увага приділяється показанням і протипоказанням, що особливо важливо для майбутніх лікарів і практикуючих фахівців. Книги стануть у пригоді студентам медичних закладів, лікарям, спеціалістам фізичної реабілітації та всім, хто цікавиться сучасними немедикаментозними методами лікування. Вони не лише систематизують знання, а надихають на глибше розуміння того, як природні ресурси – світло, тепло, електрика чи вода – можуть допомагати відновлювати здоров'я, зменшувати біль та прискорювати одужання. Ці видання стануть вашими надійними провідниками у світ фізіотерапії, науки, що поєднує багатовіковий досвід і новітні медичні технології.